Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от обшивки під панель приладів старого зразку до великої кабіни. Тобто старий зразок, це ми розуміємо, що це у нас сама панель приладів, вона цілком металева, там, де у вас прилади встановлені. Це у нас варіант в обшивці. Виробництво це Ukraine, метал, товщина півтора міліметра, бачите, воно не зібрано, це так, накинули. Продається вона комплектно в обшивці, вартість складає чотири тисячі гривень, в незалежності від того, яким шкірозамінником воно оздоблено, тобто з кольоровим рядком або без кольорового рядка. Так воно всередині виглядає. Сфокусується зараз. Все оклеєно, можете придбати, встановити і користуватися, насолоджуватися цим. Продається тільки комплектно, то що в обшивці. Якщо вам потрібна якась е, частина, там передня, ліва, е, права частина, то, е, будь ласка, можете замовити, але окремо, і це буде голий метал, е, тобто без шкірозамінника. Так, наголошую ще раз, чотири тисячі гривень вартість складає. Друзі, для замовлень, будь ласка, от за цим номером звертайтеся. Також хочу наголосити, що є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Для цього вам потрібно буде зв'язатися з перевізниками, або можете зі мною зв'язатися, я вам поскидаю реквізити, їхні там номери, по яким можете зв'язатись. Також закріплено в коментарі, там буде інформація, можете там її дістати, дістати цю інформацію, куди з ким зв'язуватись. Хочу наголосити, що є можливість працювати з П Д В, працювати по безготівковому розрахунку без П Д В. І так взагалі-то працюємо за готівковий розрахунок. Друзі, підписуйтесь на канал, дякую вам за перегляди, пишіть коментарі, на все добре.